Минулої неділі у парку імені Кожедуба відбувся традиційний олімпійський день бігу. По всій області з нагоди цієї події до програми входили різноманітні пробіги, конкурси та культурно-мистецькі заходи. Справжнє спортивне свято має на меті об'єднати всіх жителів Сумщини навколо олімпійських цінностей та здорового способу життя.
Традиційний олімпійський день відбувається на знак миру та єдності. Це справжнє родинне свято, де кожний учасник зміг знайти собі заняття по душі та відчути себе справжнім олімпійцем.
Сьогодні я бачу свято, дійсно свято, дійсно люди від свого серця душевно прийшли сюди. І ми радіємо один одному, тому що у нас зовсім міняється настрій до відношення і настрій до свого здоров'я, до своєї, своєї е, країни. І дай Бог, щоб у нас найбільше було отаких спортивних заходів і менше ми займалися політикою.
Уже вдруге акція відбулася у міському парку імені Кожедуба. Щоправда, як і минулого року, нині дощило. Але попри погоду на старт вийшло понад тисячу сумчан.
Уже второй год вот эти погодные условия не, э, как бы не скажу, даже не имеют никаких препятствий, чтобы его не провести. Потому что дети и все желающие приходят и участвуют во всех видах программы.
Спортсмены, мои друзья, товарищи.
Василь Прокопов – постійний учасник усіх олімпійських заходів. За два тижні йому виповниться сімдесят дев'ять, а він і досі виходить на бігову доріжку. Каже, отримує неабияке задоволення.
Причин совсем немного, потому что это жизнь, это здоровье, это общение с, с друзьями, с товарищами, с людьми, которые посвятили, так же, как и я, все свое свободное время, а многие и работу спорту. Поэтому я всегда там, где спортсмены, мои друзья, товарищи.
Як завжди, програма свята різноманітна, аби до акції залучити якомога більше сумчан. Окрім бігових дисциплін, на різні дистанції на учасників свята чекали змагання з дартсу, перетягування канату, гирьового спорту, а також традиційна олімпійська вікторина. Також додало святковості показові виступи спортсменів Федерації боксу, сумо, бейсболу та флорболу. Такі спортивні заходи не для професійних атлетів, а в першу чергу для дітей, яких батьки хочуть бачити здоровими і спортивними.
Ну, легко далась, то есть мне э, помогла греко-римская борьба. Она самая лучшая.
Да? Сколько уже лет занимаешься?
Да. Два года. Тяжело, но не очень. Под финиш тяжело бежать. Хороший праздник, все очень понравилось.
Окрім маси позитивних емоцій та гарного настрою, любителі спорту отримали пам'ятні подарунки від Національного олімпійського комітету, ще раз доводячи, дружити зі спортом, займатися фізкультурою та бути здоровим – це модно. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.